Вітаємо новини на каналі КТМ. І сьогодні у випуску такі теми. Теплокомуненерго про додаткову техніку та матеріали. Декларація з педіатром. Поради вимушеним переселенцям. Студентам про насильство розповіли правоохоронці. Ольга Сумська в Олександрії у театрі показали «За двома зайцями». Складним буде цей опалювальний сезон, тому комунальники дбають про додаткову техніку та матеріали. Зокрема, йдеться про мобільні котельні, тверде паливо та генератори. Як комунальне підприємство «Теплокомуненерго» готується до критичних ситуацій, дивіться у сюжеті. Які варіанти забезпечення населення обігрівом готують в Олександрії у разі надзвичайних ситуацій, нам повідомила директорка «Теплокомуненерго» Алла Грибачова.
Містом повинно бути передбачено і забезпечено такі бюджетні установи, де могли б приходити люди, в яких нема світла, тепла, води, щоб вони могли приходити в такі установи, там тимчасово знаходитись, перебувати, де тепло, де є вода, де є світло, де якась їжа. То на рівні міста це все передбачено. І складений перелік об'єктів бюджетної сфери, які можуть опалюватися від котелень на дровах. Ну, для прикладу приводю там, де у нас є в місті твердопаливні котельні, це приватне підприємство «Каярт». Є там дитсадки, ті, які ми опалюємо, і школи на твердому паливі, це на селищі Олександрійському.
Місто, відповідно до підписаного меморандуму з ЮНІСЕФ, отримає 4 пересувних модульних котельні. Як їх використовувати, вже спланували.
Нашому місту виділено 4 модульних таких котельні. Ну, на шасі буде тільки одна, і якщо говорити вже і вживати слово пересувні, то треба буде на 3 котельні, які будуть виділити, ще зробити, виготовити якесь шасі, але нам виділено 4 котельні такі потужністю 1,2 МВт, 1 МВт, 0,8 і 0,7. Тому ми вже попередньо з керівництвом міста це обговорювали і передбачили, що одну мегаваттну треба буде поставити як на такий об'єкт критичної інфраструктури, це районна лікарня, що там треба буде передбачити і встановити таку котельню для того, щоб можна було там забезпечувати на випадок відсутності тепла, щоб вони були незалежні. Інші котельні розглядалися У нас територіально, де б можна було їх встановити на перш за все, це говоримо ми про такі об'єкти бюджетної сфери, де максимально можна розмістити людей на випадок, якщо станеться лихо і буде відсутнє теплопостачання від централізованих котелень.
Готується підприємство і до використання у випадку критичних ситуацій також твердопаливних шкільних котелень, які наразі не експлуатуються.
Є дві котельні, які нам передали на 17-й школі, на первій школі. Ми їх привели до ладу, ті котельні, і зараз займаємося тим, що аварійний запас дров, уклали договір, провели закупівлю, і зараз у нас наш переможець нашої закупівлі вже розпочав нам возити дрова під цей аварійний запас для того випадку, якщо буде потреба привести в робочій станції котельні, запустити їх в роботу. Є передбачено ще такі заклади, де є в нас дров'яні котельні попереднього постачальника «Захід-Східенерго». Там питанням займається також на уровні міської влади для того, щоб можна було якимось чином ті котельні також там чи взяти в оренду, чи яким чином, ну, їх запустити в роботу, перевести ті об'єкти. Тому такі об'єкти визначені на засіданні, складений їх перелік, і там є вимоги по утриманню цих об'єктів, там по заготівлі надзвичайного палива, по створенню ємностей для запасу води.
Ще одне питання, яке потребує термінового вирішення – придбання генераторів. Частину вже закупили, але один із них має бути дуже потужним і коштує близько 1 мільйона гривень. За допомогою у його придбанні місто вже звернулося до Міжнародного фонду ЮНІСЕФ. Чи потрібно обов'язково мати декларацію з лікарем, аби отримати медичну допомогу? Звісно, категорично ні, ви не почуєте. Проте, якщо за допомогою ви звертаєтесь постійно або маєте дітей, то підписати декларацію, навіть якщо ви в Олександрії тимчасово, звичайно, бажано. Про це, а також ще одне важливе питання – щеплення. Для внутрішньопереміщених осіб нам розповіла міська педіатр Лілія Бачинська.
Декларації з лікарями та надання медичної допомоги внутрішньо переміщеним особам – тандем бажаний, але не категоричний. Як зазначає головна педіатр Олександрії Лілія Бачинська, допомогу надають всім.
Того заключення, не заключення декларації, ну, згідно наказів МОЗ, надаємо медичну допомогу. Але коли внутрішньо переміщена особа потребує якихось більш детальних обстежень, направлень, лікування, ну, все-таки бажано, щоб вона мала лікаря, який відповідає. Ніяких складнощів в тому, щоб заключити декларацію в місці свого тимчасового перебування, а потім перезаключити, коли вони повернуться додому або ще кудись переїдуть, абсолютно немає. НСЗУ визначено простий механізм заключення. Потрібно мати тільки документи, це займає декілька хвилин.
І від батьків назвати там номер СМС, який їм прийде, і все.
Поцікавилися, чи є у лікарів вільні місця.
Лікарі-педіатри всі з переповненими набраними деклараціями. Ну, але коли звертаються, звичайно, ми заключаємо понаднормово, хоча нам за це практично ніяких відшкодувань немає, але медичну допомогу ми надаємо всім, хто цього потребує. І при необхідності, да, підписуємо декларацію понаднормово.
Ще одне питання, яке турбує ВПО на новому місці – це щеплення.
Профілактичні щеплення, особливо у людей, які з нами не підписали декларацію, проводяться за зверненням. І по наказу МОЗ ми повинні починати з нуля щеплення, якщо у батьків немає карти профілактичних щеплень. В деяких випадках, коли мама там 100% запевняє, що дитина їй щеплена, щоб вона не відмовлялась ні від чого, вона пишуть заяву на ім'я генерального директора про те, що моя дитина прищеплена згідно календарем, там я несу відповідальність за сказане і прошу прищепити за віком. Допустимо, коли дитина 6-річного віку, ми робимо щеплення, і дитина в 6 років перед тим, як поступити в школу, повинна мати 3 щеплення проти гепатиту, одне щеплення проти туберкульозу, 2 щеплення проти кору, паротиту і краснухи, 4 щеплення проти кашлюка, дифтерії і стовбняка і 4 щеплення проти поліомієліту, 3 щеплення проти ХІБ-інфекції. Ну, в такому випадку вважається дитина прищеплена згідно календаря.
Зазвичай по електронній системі видно, яке щеплення вже зроблено. Інше питання – діти 15-16 років. В їх ранньому віці ще не було електронної фіксації. Що робити, якщо карти щеплень та амбулаторної немає при собі?
Вакцини є, ми нікому не відмовляємо, тим більше ми <clears throat> навіть ведемо реєстр вакцинації внутрішньо переміщених осіб. Ми відчитуємося перед нашим департаментом про те, скільки ми за тиждень прищепили людей переміщених. Так що ми запрошуємо всіх, ми можемо прищепити. На сьогоднішній день у нас відсутня тільки вакцина КПК, це корь, паротит, краснуха. Ми її отримали в невеликій кількості, вона у нас дуже швидко закінчилась, ну і чекаємо нових поставок.
Якщо немає амбулаторної карти, що підтверджує наявність щеплень, пишеться заява на ім'я гендиректора і кожен випадок розглядається індивідуально.
Насильство буває фізичне, сексуальне, економічне, психологічне, віртуальне, булінг.
Поліції привернути якнайбільше уваги громадян до даної тематики, до даної проблеми, звернути увагу на те, що Кривдять жінок, кривдять дітей. Майже кожного дня ми проводимо заходи, беремо участь в самих різноманітних заходах. В основному це з дітьми, але й не тільки. В майбутньому у нас заплановано в центрі міста проведення акції такої масштабної. І також щодня з невеликими групками дітей проводимо, поширюємо дану тему, обговорюємо проблематику для попередження насильства в сім'ї.
В ролі слухачів – студенти. Для декого стало відкриттям, що насилля – це не лише про фізичне, буває економічне насилля, психологічне, один із різновидів – булінг. Один із студентів згадав, що булінг був в його шкільному житті і психологічне насилля в родині.
Да, в моєму житті таке було, і я б зараз би поступив так, щоб я ігнорував їх. Актуально часто в сім'ях буває. Тато, мама ссоряться. Десь в кімнаті, на кухні, де-либо.
До речі, про насилля. Об'єктами є не лише жінки, зауважують правоохоронці.
Це проблематика як не тільки дітей, жінок, але й чоловіків. Бувають випадки, коли жінка не дає можливості чоловікові бачитися із спільною дитиною. От більше така тематика. Так, дійсно є звернення і чоловіків до поліції про захист своїх прав.
В Олександрії є група протидії домашньому насиллю. Не можна мовчати, пробачати. Про це варто говорити і вирішувати, наголошують правоохоронці.
Виставу «За двома зайцями» за мотивами комедійної п'єси українського драматурга Михайла Старицького показали 29 листопада в Олександрійському театрі. Головні ролі виконали народна артистка України Ольга Сумська та актор Сергій Позняков. Сюжет із театру далі у випуску. Театральні поціновувачі 29 листопада мали нагоду переглянути в Олександрії виставу «За двома зайцями» за мотивами комедійної п'єси українського драматурга Михайла Старицького. Весела комедія сучасного театру стала можливістю емоційно розвантажитись в сьогоднішніх реаліях. Гарний настрій та очікування майстерної акторської гри – те, з чим глядачі прийшли до театру.
Очікування, звичайно ж, вкотре почути знайомі вже крилаті вислови, підняти собі трішки настрій в такий нелегкий час. Ну і, звичайно, знов-таки вкотре собі нагадати, що то було нав'язування російського в українському середовищі, де тонко підмічені оці всі нюанси русифікації нашого українського суспільства.
Звичайно ж, дякую Збройним силам України, що ми маємо таку можливість побачити дійсно нашу українську класику. І очікування тільки самі позитивні, бо це улюблений твір.
Олександрія знову і знову говорить, що вона театральна. Сьогодні дійсно в Олександрії театральне свято. І в черговий раз Дуже гарний друг нашого міста Ольга В'ячеславовна завітала вже з виставою «За двома зайцями». Ми завжди чекаємо, коли відкриваються театральні двері, коли відкривається завіса. Олександрійці з насолодою понирають в ту чудову атмосферу.
Я сподіваюся, що це буде яскраве, добре театральне свято. Дійсно, зараз людям необхідна вкрай така емоційна розгрузка, бо самі розумієте, які в нас часи.
На сцені постали давно знані персонажі Проні Прокопівни, Голохвастова, Химки, Секлети та її доньки Галі. Щоправда, прочитання класики було вільним, з неочікуваною імпровізацією. Зал, реагуючи на сценічне дійство, аплодував та вибухав сміхом. Ольга Сумська у ролі Секлети була неперевершена.
Сьогодні ми знову в Олександрії, а мрії здійснюються. Я мріяла вийти на цю сцену оновленого Олександрійського театру, і от нарешті. Та ще й з такою виставою, класика, Старицький «За двома зайцями», Секлета Лимариха. От, і колись, до речі, я мріяла грати Проню, але ж роки летять. І сьогодні є можливість зіграти характерні ролі, які я теж обожнюю.
Сподобалася глядачам і Проня, яку кумедно зіграла Наталія Сизова. Голохвастова самобутньо передав Сергій Позняков. Фінал веселої комедії у незвичному прочитанні теж був неочікуваним. Олександрійці дякували акторам аплодисментами стоячи. Тож зберігаємо добрий гумор та віримо, все буде Україна!
Більше сотні сільськогосподарських підприємств Кіровоградської області отримали рукави для зберігання зерна в рамках програми підтримки продовольчої і сільськогосподарської організації ООН та Мінагрополітики. Про це повідомив голова обласної ради Сергій Шульга на сторінці Кіровоградської обласної ради. Аграріям передали 2424